Яка ж фітнес-програма є найкращою для схуднення? Відповідь на це питання дуже проста. Найкращою фітнес-програмою для схуднення є оптимальна для вас за співвідношенням: ефективність, доступність, безпека. Почнемо з ефективності. Головною умовою будь-якої фітнес-програми, яка здатна привести вас до здорового та довготривалого схуднення, є обов'язкова наявність повноцінних силових навантажень. В іншому випадку, якщо в програму входять тільки кардіотренування, як в класичній аеробіці, результат схуднення буде недовгостроковим та обмеженим. Головна задача, яку потрібно вирішити на шляху до довгострокового схуднення – підвищення метаболізму. І цю задачу допоможуть вирішити тільки силові навантаження. Кардіотренувань для цього недостатньо. Другий критерій – безпека. Найбільш безпечним фітнес-обладнанням для виконання силових навантажень є гідравлічні тренажери. На відміну від класичних блокових тренажерів та вільних ваг, наприклад, штанг і гантелей, вони дозволяють виконувати силові навантаження у більш м'якому та щадному режимі для ваших суглобів та хребта. Вони навіть безпечні для людей, які мають захворювання опорно-рухового апарату. Третій критерій – доступність. Фітнес-програма має бути доступною вам фінансово, не займати багато часу і бути досить легкою у виконанні. Однією з найбільш доступних ефективних фітнес-програм для вашого схуднення є кругове інтервальне тренування на гідравлічних тренажерах, яке доступне фінансово та триває всього тридцять хвилин.